Вийшла тільки з суду, як бачите, за моєю спиною так чуть далекувато Трибунале ді Торіно, тому що завіряла ваші переклади. Якщо і вам необхідно переклад диплому, атестату, будь-якого іншого документу або отримати з України, то пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917, і ми завжди до ваших послуг. Але йду по дорозі з суду і читаю повідомлення в Інстаграмі. Ось ви мені надсилаєте різні посилання на різні відео моїх колег. Дуже вам дякую, тому що таким чином я встигаю також тримати руку на пульсі, дякуючи вам, бо, як розумієте, роботи багато і не завжди є можливість дивитися за всім, тому продовжуйте в такому дусі. Але ось хочу прокоментувати якраз і те, що пишете. Я рада, що дякую вам також за довіру, тому що хто вже за мною слідкує давно, знає, що я не гадалка і гадалкою не бавлюся. Казати про відсоткові ставки, як кажуть мої колеги, там типу я впевнена, впевнений на 50%, на 100, на 200, на 300, тобто відсоткову ставку, шкалу ми не вивчаємо, це не математика. В нас є закон, згідно якого пише, що автоматичне продовження буде possibilità di rinnovo, тобто можливість поновити. Якщо би було автоматично, то би писало інакшими словами. Тому що якщо дається possibilità, можливість, opportunità, це означає, що потрібно буде здійснювати дії. Це на моє бачення, на моє трактування, на мою інтерпретацію. Але все може змінитися, бо як в попередніх відео я вам казала, що хто ж буде платити за ці пермеси? Може, там зараз виділять коштики з Євросоюзу, і все буде окей, і скажуть, давайте знов автоматично. Хочу вам також зазначити, що у Франції продовжили тимчасовий захист тільки до березня 2025 року. Тобто на Францію, як бачите, не впливає закон Ради Європейського Союзу, тобто вони беруть для себе час вирішити по місяцях, мало-помалу вирішується дане питання. Тому, люди, тримаємо руку на пульсі і давайте не будемо бавитися в ванги. І я розумію, що вам хочеться вірити в те, тобто кожен видає те, на що є запит. Та? От хочете, дорогі мої, чути, що автоматично буде продовжити, ну напишемо вам автоматично. Хочете не автоматично, ну напишемо вам не автоматично. Тобто, чим менше ви будете вірити от завжди таких перших заголовках, фразах, тим буде краще для вас. І саме для цього, саме для людей, які потребують дійсної, актуальної інформації, не для того, щоб нашу душеньку пригріти, а для того, яка побудована на законодавстві, навіть чи воно нам подобається, не подобається. Це як приходимо ми до лікаря, лікар каже, ти хворий, ну да, окей, не подобається мені, що я хвора, але мені каже, тобі треба пити ті-то, ті-то таблетки, і так-то, так-то себе поводити, тобто дивитися за своїм здоров'ям. Та? І я слухаю, подобається чи не подобається. Законами щось в такому ж плані. Скажуть нам поновити, що буде поновлено автоматично буде. Не скажуть, ну, пацієнт, спокій, типу, будемо робити те, що будемо. Тобто тут раціональність переважає і є те, що не Можемо змінити. Бо це щось мені вже нагадує, знаєте, цю фразу, типу, казнити ні, помилувати, типу, де ми будемо кому ставити? Казнити ні, кома, помилувати, чи казнити, кома, ні, помилувати. Це типу, ну що, тимчасовий дозвіл на проживання буде продовжено автоматично, кома, ні, через кіт посталі, або тимчасовий захист буде продовжено автоматично, ні, кома, через кіт посталі. Тобто, де ви будете ставити кому? Ну, коротше, ставте де хочете, я чекаю все-таки розпоряджень. Хто хоче також чекати розпоряджень, законів, дійсних нормативно-правових актів, приєднуйтеся в мій новий телеграм-канал. Ось вам посилання, QR-код, надсилайте це вашим друзям. Я за людей, які думають ось цим, не які піддаються інтелігенції артифічалі, тобто штучному інтелекту. У вас є інтелект мозговий, ніхто його не замінить. А хочете, щоб вами командував робот, і всі, і емоції, і бажання, і все, що типу хтось говорить, ну це ваше є бажання, робіть, як знаєте. Коротше, люблю, цілую. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант в Італії. Чао-чао!